Друзі, вітаю! Як користуватися сервісом статистики, щоб заробляти більше та аналізувати свої помилки? В цьому відео я вам покажу, як правильно підключити та використовувати сервіс статистики Trader Make Money. От вам приклад, оця угода по ефірці, де я брав шорт, як так само от красиво все робити і описувати. Перед тим, в двох словах, для чого воно вам потрібно. В трейдингу ви не зможете рости, якщо ви не будете знати, які ваші помилки. І повірте, більшість ваших помилок, вони одинакові, тупо одинакові. І якщо ви їх уникнете, ви принаймні перестанете втрачати. Я на це можу поставити навіть сто доларів з будь-яким із вас. Тому сервіс статистики потрібен. Я так само дивлюся за своїми помилками. Ось оцей приклад навіть по ефірці. Я іноді е, закриваю угоду, а вона потім йде дуже гарно в мою сторону. Бачите? І, наприклад, з цього місця ефірка потім виросла шістнадцять відсотків. Тут стоп-лосс був один відсоток, тобто дуже хороше співвідношення. І коли ви постійно дивитесь за своїми помилками, ви їх в рази будете менше робити. Давайте приступимо. Перед тим, внизу буде посилання, де скачати цю платформу. І якщо вам потрібна буде особиста допомога, як її підключити, ви можете взяти безкоштовну консультацію. Моя команда допоможе вам це зробити. Вся інформація буде в описі. Безкоштовно. Коротенька консультація до двадцяти хвилин. Йдемо далі. Що ми робимо для початку? Заходимо просто на сервіс, ось цей Trader Make Money. Можете от просто скопіювати без нашої реферальної посилання. От берете оцей Trader Make Money, тут є, слава тобі, Господи, є українська, і створити аккаунт. Пам'ятайте, що Trader Make Money працює тільки з двома біржами. Зараз давайте я поверну назад. І ми, в принципі, тільки з цими теж двома біржами працюємо. Це є Binance і Bybit. В цілому я не скажу, що це погано чи добре, це дуже адекватно. Це якраз ці біржі, які ми використовуємо. Що вам потрібно, щоб почати? Перше, потрібно мати рахунок на цих біржах і відкрити аккаунт на цьому Trader Make Money. По біржам посилання в описі буде. Якщо ви відкриєте рахунок на Bybit по нашому посиланню, ви можете отримати хороші бонуси, все буде в описі. Нажимаємо, давайте українську, нажимаємо «Створити аккаунт». Коли ми нажимаємо «Створити аккаунт», воно нас заводить, буде таке меню, ви його створюєте. Проста реєстрація, і не буду її вам повторювати. Що далі робите? У вас буде, в принципі, ось тут пусто, у вас тут не буде ніякої інформації, це буде дуже адекватно. Що ви маєте зробити далі? Тобто тут буде, ви заходите в свій аккаунт, і тут буде My ей пі ай Keys. І вам потрібно підключити біржу зразу. Ви бачите, в мене дві біржі, в мене є два рахунки на Binance і на Bybit. Заходите на біржу і там відкриваєте ей пі ай ключ. Давайте от зараз покажу приклад на Bybit. На Binance буде те саме. Ви заходите в, на рахунок на вашій біржі Bybit, і ось отут буде цей дядько, бачите? Тут немає різниці, якою мовою цей дядько. І ви нажимаєте ей пі ай. Коли ви нажимаєте ей пі ай, у вас тут буде от ваші ей пі ай. От, наприклад, бачите, в мене зараз активні ей пі ай, це є ATAS, через який я відкриваю трейди, і трейди Make Money. А бачите, ось тут пише ей пі ай Transactions, це означає, що я через ATAS можу відкривати, закривати угоди.
Бачите, Connected to third party, це є треті платформи, і тут, бачите, пише Read only. Тобто, чому? Вам для статистики не потрібно, щоб воно могло відкривати угоди, чисто для безпеки, відкривайте тільки для читання. Тому що ви робите? Нажимаєте ось цю кнопочку «Відкрити новий ключ». І тут буде системний, оце буде верхнє, системний ключ, який генерує система. Бачите, що тут пише? ей пі ай угоди або от будете вибирати ось цю штуку, підключення до сторонніх сервісів. Ну, давайте я українську включу. Буде підключення до сторонніх додатків. Все. Назва е, заявки. Пишете ось отут Trader Make Money. Бачите, от тут навіть є в них. Все. Далі. Лише для читання. І ставите ось отут контракт. Бачите, ось тут ставите ордера, позиції, ось отут поставити, і ось отут, і на спот, і все. На ось оце достатньо. Далі нажимаєте «Надіслати», і у вас буде попросить підтвердження. Далі вони створять, давайте я вам веду це підтвердження. Дивіться, замітьте, далі що відбувається? Далі показує нам ось оцей ей пі ай-ключ. І замітьте, тут бачите ключі ей пі ай і секретний ей пі ай. Що ви робите? Ви, бачите, нажимаєте «Додати ей пі ай-ключ», бачите? І тут біржі, з якими можна працювати. Вибираємо цей Bybit ю ес ді ті Futures. Замітьте, тут пише, бачите, public key і, і секретний ей пі ай key. І назва аккаунту, тут щось беремо ей ей ей. Тут назву собі, яку хочете, таку ставте. І ось тут, бачите, public ей пі ай key і секретний ми копіюємо і вставляємо. І все, і тут нажимаєте кнопочку «Добавити», бачите. Ну, бачите, вже до цієї біржі, до цього рахунку добавлений ключ, він вже далі не йде. У вас все нормально буде. Бачите, ось тут навіть покаже, показує картинка, як має він виглядати. Далі нажимаєте «Зрозуміло», воно у вас підключить. І тут, бачите, Trader Make Money, підключення до сторонніх додатків, а який з них коли створений. Бачите, ось оцей створений сьогодні, постійний. Що ми робимо його? Беремо і видаляємо, тому що він мені не потрібен. Все, ви коли підключили рахунок, у вас буде підключені рахунки, і вони будуть ось тако виглядати. Ви можете в будь-який момент, бачите, зробити апдейт, зайти в налаштування. Можливо, іноді щось не так буде, вам треба буде пере-, підключити, бо іноді будуть якісь глюки, і це буде нормально. Що ми робимо далі? Далі ми заходимо в My Trades. Коли у вас появиться трейди, у вас от буде ось отак трейди показані. Що, які тут у вас будуть колонки? Перше, це буде тікер.
Це є різні, причина для входу, скільки часу було, який напрямок, скільки заробили і тому подібне. Ви можете ось оце все поміняти і налаштувати. Тобто ви можете взяти, зараз зайдемо в налаштуваннях. Бачите, ось тут в налаштуваннях ви можете додати і відняти причину, що може показуватись. Тобто ви можете, наприклад, там кількість в монетках от додати, бачите, наприклад, взяти, додати або відняти. Об'єм, який ви зайшли, додати, відняти, комісійні. Типу, все, що вам потрібно, бачите, ви ось тут можете спокійно в цих категоріях додати і відняти. Це як ви побажаєте. У мене зараз ось отак. Ви собі можете подивитися, якщо вам цікаво, то просто скопіюйте і повторіть. Добре, це по налаштуваннях. Давайте по налаштуваннях це вже закінчую. Що далі? Далі, як ми заповнюємо угоди і як ми на них дивимося. Давайте, наприклад, перше. У мене по угодах є декілька паттернів, які я записую. Бачите, в мене А, Б, С. І я записую, в мене є декілька тегів, які я використовую. Перше, рекомендую вам придумати теги, по яких ви будете прописувати угоди. Наприклад, ви там хочете, ви торгуєте там за кол. Ви взяли, нажали Enter і все, і у вас появився варіант угоди за кол. Просто в майбутньому ви можете ось тут Entry Reason і взяти ось оцей закол, наприклад, і всі угоди із заколом ви зможете взяти і проаналізувати. Їх просто зараз ще не підтягнуло. Тому це дуже крута штука. Бачите, в мене є, я позначаю великі об'єми на споті, відкритий інтерес, відбиття від value area, і якщо я закриваю дуже рано, я ставлю too early, це саме про вихід. Тобто ви собі самі можете прописати. Якщо вам потрібно будуть ідеї, в коментарях пишіть, я вам буду підказувати. Далі, що ви робите? По-перше, коли ви відкриваєте трейди, то біржа автоматично буде підтягувати дані. Бачите, ось отут. Біржа сама буде підтягувати, коли ви відкрили, коли ви закрили угоду. Плюс ось отут, бірж, бачите, воно буде підтягувати дані, наприклад, funding, коли ви funding заплатили. Бачите? Наприклад, от якщо ви заплатили funding, воно так само буде ці дані підтягувати. Далі ви собі спокійно зможете ось отут, ви можете підгружати картинки. От, наприклад, я зараз роблю будь-який скріншот, і я беру його, бачите, я його взяв і підгрузив. От прямо зараз я ось оце зробив. Взяв і видалив. Далі, якщо я хочу з кимось поділитися трейд, бачите, ось тут пише share trade, берете, копіюєте посилання, і ось отут в, бачите, от я взяв і можу комусь надіслати. Також зверніть увагу, що коли ви будете на безкоштовній версії, давайте ще вернемось, тобто, давайте так, підсумую. По самому оформленню тут все дуже просто і дуже легко.
Коли ви відкриваєте будь-яку угоду, ви можете описувати, бачите, ви описали оцей description, conclusion, ви підписали, ви підгрузили картинки. Тобто це прям ідеально в майбутньому для аналізу. І взяли своєму вчителю, підгрузили картинку. Пам'ятайте, ми можемо вам допомогти розібратися в ваших трейдах, стати кращими, тому що я знаю, що багато хто з вас дивиться це, хоче почати заробляти більше, і вам потрібен вигляд збоку. Внизу буде безкоштовна консультація, коротенька по вашій статистиці і допомога підключенню. Користуйтеся, щоб на цьому заробити в майбутньому. Оце вам по статистиці. Бачите, причини входу, опис і е, е, наслідки і картинки. Дуже легко навіть через декілька місяців зрозуміти, що був за трейд, чому були причини. Декілька лайфхаків, які я особисто використовую, і по е, плани, які тут є. Перше, давайте по планах. На рахунок планів, подивіться, тут є е, три основні варіанти участі. Е, я, в мене давним-давно проплачених на декілька років, е, тобто в мене є ось оцей ProTrader. Що тут у нас є? Дивіться, перше. Давайте порівняємо ці всі три варіанти. Перший безкоштовний, який я вам рекомендую покористуватися якийсь час. Перший тут історії місяць. Давайте я включу. Історія тільки, ви підключаєтесь тільки до однієї біржі і доступ по історії один місяць. Насправді, якщо ви новачок-новачок, вам цього буде достатньо, щоб хоча б щось, щось почати і не тратитись. Тому перший місяць просто попробуйте. Далі. Аналіт, аналітичні доски, аналітичні віджети – це е, така штука. Е, мгновенне мгновення. Бачите, ви можете ділитися угодою, аналіз дня тижня і Telegram-бот. До речі, Telegram-бот – це дуже крута штука, я вам покажу, як ми ним користуємося, як я ним користуюсь. Тут, бачите, далі немає ризик менеджмент, ризик на депозит і загрузки скріншотів, менторство, підтримка. Насправді, саме крутіше ось тут, це є з цієї платної частини, це є перший ризик менеджмент, ви можете налаштувати, і завантаження скріншотів. Воно вам допоможе хоч навіть через декілька місяців проаналізувати угоди і зрозуміти, що вам конкретно покращити, щоб стати кращим. Бо проблема більшості, от коли вони приходять до нас, раз на два тижні в Діскорді я проводжу аналіз трейдів з учасниками клубу. І ось тут приклад, от люди діляться своїми трейдами. Багато хто. Проблема більшості на початку. Я дивлюся їхні угоди і я не розумію, як я їм можу допомогти. В якому плані? Якщо вони там відкрили угоду місяць тому, вони вже не розуміють, що вони робили і чому вони так робили. Скріншоти дуже крута штука, дуже раджу.
Якщо ви простий трейдер і ви там не будуєте чогось серйозного, максимум, що я вам рекомендую, це використовувати трейдер. Тобто вам для оцього трейдер хватить з головою хоча б на рік. Я рекомендую проінвестувати, тому що ви зможете, по-перше, історію торговлі всю бачити, ви зможете підгружати повністю всю статистику і користуватися ботом, вам це буде, ну, вам це супер допоможе. На рахунок підтримки, насправді херня повна. То. Тому Trader Pro – це тільки якщо ви там маєте багато рахунків, ви працюєте доволі серйозно з серйозними сумами, тільки тоді Trader Pro є сенс. Ще один лайфхак вам покажу. В цій штуці ви можете підключити бота до свого рахунку, і вам навіть не треба буде відкривати угоди і дивитися на це. От вам зараз покажу приклад. От я там брав скальп по... По-перше, от що я брав чисто такий невеличкий-невеличкий скальп по АДІ. Замітьте, я відкрив угоду по АДІ. Я, наприклад, взяв і відкрив угоду по АДІ. Що вони показують мені? Об'єм, з яким я зайшов. Я зайшов в угоду по АДІ, вони мені зразу, бачите, надсилають сповіщення. Вони зайшли в угоду по АДІ. Що далі? Показується, з яким об'ємом, яка комісія. Я в будь-який момент можу нажати кнопочку і підгрузити як і скріншот, так і можу підгрузити опис. Далі, от давайте вам покажу приклад зараз. Живий. Ну, давайте от біточок по ринку, давайте так чисто на двісті доларів, давайте нуль кома нуль нуль один, двадцять сім доларів. Ринок, от, давайте продамо. нуль нуль один, бачите, мінімальний об'єм, чисто зайшли так, аби показати. Замітьте. Бачите, прийшов об'єм. Взяв я, наприклад, там, захотів, скріншот ось такий, докинув, от це так як моя причина входу. Що я роблю? От, додаю скріншот. Е, перехотів у угоді бути, взяв, закрив. Замітьте, вони мені показали, який в мене профіт, скільки я комісії заплатив, який об'єм проторгований. От я беру переход, давайте в опис додамо з вами. Е, показати, наприклад, напишу. Показати. Ну і дивіться, бачите, опис показати, наша картинка. Ну, ідеально, ви в будь-який момент ось це посилання робите і даєте е, своєму наставнику, який вам зразу вже може сказати хороший, поганий трейд. Я, я думаю, це прям ідеальний сервіс для людей, які хочуть зробити з трейдингу професію. Тому, друзі, був радий вам допомогти. Якщо у вас виникли питання, в коментарях пишіть і прямо зараз дивіться ці уроки по трейдингу, які допоможуть вам заробляти більше. Дякую за ваш час і до зустрічі.